За мною. Це вже другий раз така оказія, ну як по-польськи говорить. Пішов сьогодні до лікаря. Коротше, в суботу різав, все було добре. Ну, походу, коли болгаркою різав, попало щось мені до ока. І от просинаюся вчора рано і починає так жесточайше, ну, дряпать, коли замикаю, відкриваю око. Так неприятне таке ощущення, не сильно. Прийшов з роботи, кажу до жінки: подивися, будь ласка, що там сталося. То все, вона каже, щось там зверху синє, бо сам не мог відкрити і подивитися так нормально. Ну і добре, ну що, дзвоню на С В та Н З Ф, ну, свою тую страховку, як там медичну. Там мені щось каже, щось там тебе неправильно, добре. Маю їхати рано, рано дзвонить жінка з роботи, бо не пішов до роботи, мав їхати до лікаря, ти дзвонить, зараз приїде. Завезуть тебе там, там. Коротше, повозили мене по всіх, ми поїхали до одної, нас направили до іншої, ми приїхали з іншої, нас направили до тої самої, ми приїхали до тої самої, нас направили до тої. Тут хто? Каже, якщо ні, ми є приватна, добре, буде приватна. Йду я, ну, в реєстратуру ту саму, не реєстратуру, а йду в этой, саме там реєстратура, зразу каса, йду, кажу, я хочу оплатити, а пан записаний, кажу, а як я зараз оплачу, я можу попасти до приватного? Ні, пан не зможе, пан зможе потрапити за тиждень. Добре, кажу, ні, дякую, вийшов, шукаю в інтернеті ще одного. Дзвоню, звісно. Піднімає, каже, ні, ви можете попасти до мене в приватну, попасти до мене за місяць. Ви скажіть, що мені робити з тим оком? До того за місяць, до того за два місяці, це тільки до приватного. За гроші ж, куди я можу? Українець. Ну, ясно, що не білорус, не? І отака ситуація, це, коротше, жесть. Я не знаю, я сьогодні десь в районі пробув, пф, не знаю, скільки обдзвонив приватних, то приватних, бо на державну, то, то на півроку треба вперед. Там щось реєструватися або що. До приватного я тільки, тільки що найближче знайшов для себе, щоб до окуліста звернутися з оком, що мені, не знаю, ну тут хоч вмри, але якесь таке, не знаю, навіть до приватного. Я кажу, це був рік назад, зі спиною мав проблеми, що попасти до лікаря, тиждень обідав, то, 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 приходжу до неї, то, то, то. Вона мені каже, найближче за півроку. А що мені робити?
Ні, ви здорові, двісті п'ятдесят злотих. Ну, я не знаю, двісті п'ятдесят і ще з тою скалкою я не знаю, люди, не знаю, хто вас будуть так по уні, як хочете в уні скалок, я ще з чимось і в одному місці. Кажу, не сильно надійтеся на європейську медицину. Якщо маєш дуже-дуже багато і вже і то теж треба записати. Буде хоч балон, треба поставити. Нема, якщо чесно. Вирішив зайти на кілометр назад, кілометр пройшов, то, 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 то. А ну, висвітлість. Поїдь, давай по городу бігай, туди, де завезли, там побував, кажу ж, з одної в другу направляють, так от, потім вийшов, наче сам шукати, але теж не знайшов цілком нормально для себе, тому що там телефонний номер нам а до грудня нас там до грудня, нас ми не раніше першого вересня може прийняти. Люди добре, я просто напишіть мені, що мені робити, коли людина вмирає, а вони є в приватних, а ще раз повторюся, в державних, а хто до державної звертається, пенсіонери, не мають грошей, чи ще щось, ще хтось, що робить тим людям, куди звернутися їм? Півроку чекайте, півроку чекайте. Ми до вас звернемось за півроку, коли ваша черга дійде. За півроку вже не спина болить, там вже даже люди не може ходити, не дай Боже, стала інвалідом. О, я ж з інвалідністю Чому раніше? Інвалідів у нас пільги якісь, ще щось таке. Ну, ті маєте. Це, коротше, жесточайше якесь отношення з людьми. Це важно, чи ти українець, чи ти поляк, чи ти звідкись. Маєш, не маєш, маю ен зе еф те є, маю страховку, маю все, по всьому дзвониш. Тебе, з тебе все одно хочуть гроші здерти, або ти стоїш в очередь. То хтось там говорить, для українців тут за кордоном пільги, їх ліпше приймають, ніж українців. Мали нас. Всіх. Абсолютно. Не тільки українців, а й всіх загалом. Я скажу одним словом вам, не знаю. Ліпше не хворіти в Польщі. Ну, взагалі, не то, що в Польщі, я не знаю, як в інших країнах, але загалом, так як і в Польщі, я скажу вам, ліпше в Польщі не хворіти. Бо як ідеш до лікарні, а там зараз дві хвилини огляду, я вже знаю, як то в приватного, дві хліди-, дві хвилини, максимум дві хвилини огляду. Здоров'я, але дай гроші. А ще попади, попробуй зараз до приватного. Ну, не знаю, ну, у мене на це дика реакція. Ну, бо як так? Тобі болить, тобі те, те, неодкладно, ти там приходиш, щось говориш, откладне, неодкладне, там, то, то болить, не болить, попало там, то ріже, пе, ріже печок. Я ж не прийшов там подивитися, який у мене зір, там, де що, які окуляри мені вибрати. Мені попало, я л-, різав болгаркою, мені попало до ока якась постороння херня, мені воно ріже, ну, неодкладно, ну, добре, навіть до приватного, я можу це оплатити. Приходиш, ні, ну як тут так? Тут так ти не можеш попасти. Приватний, добре, приватний, за тиждень, а там, кажу, ще раз повторюсь, за місяць. Мене откинуло за місяць. То, що мене в оці постороннє тіло мішає, коли я кліпаю, я чую, що воно мені врізалось в білок, і я коли кліпаю, воно мішає, воно мені як не гостра біль, але воно дряпає мені, і я не зрозумію, або воно мені, мені зараз вчора було ще гірше, сьогодні якось так, плюс-мінус п'ятдесят процентів легше, але ж або воно врізалось більше в білок, в саме око, або не знаю, віку там воно врізало, я не знаю, що воно, воно трошечки менш таке подразливе стало.
Але добре, ну але це об'ясніть, я розумію, що це мені легше попросту дивитися стало, але не легше від того, що я не знаю, що на якесь постороннє тіло в оці. І тут так от, я кажу, приїдь, півроку, два роки чекай. Добре, ще щось в око попало, не сильно, то тут знайшов, знайшов, записався до найближчий такий день, за тиждень, <laughs> найближчий день, за тиждень. Це, що найближче було до приватного за двісті п'ятдесят. Ну, так от, маєш. п'ять тисяч гривень віддай, тільки щоб тобі якесь око подивилися. Ще плюс за дорогу, що добирався, бо це ж не в тому районі, в якому я живу. І страховки, і срака, і тут так, ще по страховці достану того, що я туди здохну в той Польщі. Короче, життя в Польщі, я вам скажу, веселе. Лікарі найлучші, найкращі, навіть. Живеш, робиш, трудишся, оплачуєш все. Сачі, налоги, приймають, таку страховки оплачуєш. А по страховці там тобі теж щось. Короче, галяк галяку. Так що, дорогі, любі українці, я як українець вам скажу, тут ліп, ліпше не хворіти. Проїздиш грошей не знаю скільки. І туди, і сюди їздиш. А це теж кошти, це твій час. Це час той, що ти мог би заробити собі якихось триста злотих. Ну, от ти потратив разом з лікарем триста злотих. Але ж мінус то, що ти заробив тую цяцьку і ти маєш. Щоб заробляти, ти приїжджаєш і приїжджаєш без толку, без сенсу ніякого. Їдеш, а тобі там кажуть, ні, підіть туди до того лікаря, там вас приймуть, бо я зайнята, самі ж бачите, я не можу, що тут, я плачу. Хазяїн барин, я ж плачу гроші. Ні, підіть до іншого. А в іншого що? Ну, дивіться, ми тут приймаємо, ми тут не безплатна лікарня, ми приватна, ми тут приймаємо, добре, приватна, плачу. Ну, підіть до реєстратури. До реєстратури підходиш, точніше до каси. Ну, так те саме ж там була вистроєна, як і реєстратура, і каса, сюди-сюди до окуліста приватні. Сказали прийти до вас, нас від кабінету вернули, сказали заплатити гроші. Скільки вам потрібно заплатити, щоб я попав до того лікаря сьогодні? Ну, пане, ну так не робиться.
Як ви можете так от, ви думаєте, ви прийшли, заплатили, і ви зразу до нього? Ні, ви записані до нього? Ні. Ну, ото пан запишеться, а то пан нас може. Сьогодні вже навіть не пам'ятаю, яке число. Добре, сказала за... Ні, сьогодні дванадцяте? Да, дванадцяте. Ну, а пан може в нас попасти аж до окуліста приватного це. Перепрошую, повторюсь, до приватного. Аж, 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 аж. Так от нас понеділок. Це ближайше число. Це до приватного. Тепер ж надоїло повторюватися. Ну, а що вже може бути до такого державного, звиклого, об-, звиклого, обикновенного, простого, до простого окуліста. Ш-, як, як вже можна попасти до простого окуліста, якщо до приватного за ті гроші, що я плачу йому, то я можу попасти за тиждень, а в деяких лікар-, ну, лікарнях, кабінетах, які я дзвонив до приватних, то там взагалі першого вересня або в кін-, в-, після двадцять п'ятого, ну, на початку двадцять п'ятого року можеш попасти. Люди, от, ну я, ну я, ну я, як ти, ви тут, не знаю, може дивитися, хто з Польщі попадав в деякі певні ситуації. Напишіть, будь ласка, ваші відповіді, бо я, наприклад, шокований тут дуже сильно, як людина повинна з цим жити. Це друга ситуація з лікарнею, в мене з лікарями. Перше, з спиною добре, прийшов до реєстратури, кажу так і так, мов, хочу записатися до цього, тири-пири, те сє, вона, ну, в нас за півроку, якщо хоче пан, там на якийсь там, не пам'ятаю, місяць, за півроку. А півроку що мені робити з цим? Десь мене тако кліпа, я нічого не можу, я ж, я не нічим пану помогти, не, не розумію, що ти не можеш нічим мені помочь. Помогти, точніше. Ну, але ж, як, як, ну добре, йди хер з тим. Там тіма боль була, і зараз тіма боль була, як люди проблеми складніші. Це ж, як знайома з роботи розказувала, як вона син на операцію Якісь там то пересадки серця. Коли провели, сказали, що надовго потрібна операція. А потім чекали на операцію півроку. Дякую Богу, дочекалися. Ще пам'ятаю, на початку, пам'ятаю рік. Перший раз до Польщі приїхав. Це, по-моєму, дві тисячі тринадцятий рік. Перший раз до Польщі. Потім приїхав в Україну. Гроші платили, але зрівняти долар був нижчий у нас в Україні. Але так от відчутно, коли приїхав, то ніби краще, я розумію, що я заробляю, але я ті гроші заробляв тут постільки, приїжджаєш, у нас долари по п'ятнадцять, а я нарахував по вісім. Як від'їхав, долар вісім, там по п'ятнадцять, самі по суті заробляєш ніби добре, але потім бах, і то саме на рівні, що тут, те, що там. Мене вбило, можна сказати. Вбило, сказав би, вразило, вразить не вразило. Багато вже дещо. Всі думають, ну, хто що тут думає, поголовно, поголовно. Тут в Польщі прям манна небесна. Хто в Польщі є, то не хоче говорити такі плюси, це плюс. Не що живуть, а виживають. Ті, хто там такі це от, такі от пише, я не знаю. Тяжко. Коли ти в тебе в країні війна, хтось напише, що ти на війні. Ну, нехай хтось, якщо хтось має якісь зв'язки, нехай підніме мої облікові дані, дивиться, чому я, через що я. Так я не хочу нікому нічого об'яснювати. Поїхав, заробляю. Заробляю, скільки платять, стільки заробляю, як скільки платять. Можу сказати, що мільйони, мільйони. Самі бачите, сижу з вами тут. Скаржуся на життя. Хтось, але залежить, хто Начав про лікарню і закінчимо лікарню. Короче, я дуже сильно, дуже-дуже сильно, дуже сильно, дуже сильно вражений цим всім лікуванням тут. Жесть, просто нема слов, якщо чесно, реально. А там як подивишся, люди йдуть і йдуть. А вони почекайте, маєте, не маєте, йдіть звідси. А приватних клінік сьогодні в більшому такому, не в області, от пов'ят, пов'ят, там, більш, можна сказати, в більшому місці був сьогодні от у того врача. Та ти що там, в яку клініку не зайдеш до окуліста, ну там жесть. Саме більше мене було, коли шукав, ну, чим побистріше, щоб до окуліста, щоб витягнули ту їх скалку от, з металу, з ока. Телефонував в одну, там відповідь, там мені відповідають. У нас з грудня, якщо бажаєте, то можете з першого числа п'ятого року записатися до нас. Люди добрі. Пишеться. З першого числа, не знаю, може мене машину збирає, я буду очередь займати, може комусь більш потрібно. Де от от? В трьох словах. Яке? Трьох. Вдвох можу описати все. Але треба завуалірувати так, щоб було втрьох. З лікарнями повна срака. Чотирьох. Добре, всім дякую за увагу. Будете знати і мати собі на увазі, що хворіти в Польщі не потрібно. Так що бережіть себе. Всім здоров'я, щастя, найголовніше здоров'я. І не потрапляти до лікарні, щоб не знати того, про що я говорю. Всім дякую за увагу.